Муніципальна надбавка для працівників підприємств галузі Ж К Х. На засіданні в мерії віце-мер Тетяна Ниленко сказала, що все залежить від того, коли вони їй подадуть розрахунки. Чого ви тягнете з цими розрахунками тоді питання, якщо вже третій місяць ми задаємо одне і те ж саме питання?
Розрахунки ми подали ще на минулому тижні, на початку минулого тижня. Е, Всі ці розрахунки в департаменті фінансів є. Якраз зараз е, відпрацьовуємо питання е, пошуку джерела для е, загальної суми. Загальна сума е, до кінця поточного року це е, майже шість з половиною мільйонів необхідно е, знайти для того, щоб виплачувати комунальникам е, надбавку до десяти тисяч гривень.
Так, можливо, взяти з, е, з програми там «Ялинка», можливо, з програми закупки автівок.
На ялинку взагалі в цьому році жодної копійки не передбачено.
Та в програмі ж там три з половиною мільйони передбачено.
Ну, це ж програма. Програма благоустрою Кременчука на більше ніж сто п'ятдесят мільйонів.
Я зрозумів.